Христос Воскрес! Розважаємо далі третє Фатімське об'явлення. Найсвятіша Діва Марія, після того, як вона розкрила свої долоні, показала їм, дітям, Боже світло, вона представила таємницю, яка виразно складається з трьох частин, і Мати Божа прагнула їх оголосити в трьох різних моментах ХХ століття. Перша з них стосується пекла, про що сестра Луція говорила на початку 30-х років ХХ століття. Другу частину почала виявляти своїм сповідникам у 1936 році. Натомість світ довідався про неї з її спогадів у 1941 році. Третя частина мала бути виявлена в 1960 року. Загально Фатімська таємниця є винятковою в історії церкви, подібно як велике чудо сонця в жовтні. Вона має неоціненну вартість і стосується кожної ділянки нашого життя. Кожна її частина, по-перше, складається з вагомої перестороги, яка дає історичні пророцтва світового масштабу. По-друге, вказує на лікарство і дорогу до спасіння. Мати Божа триразово показує страшні атаки ворогів людства в наших часах і пропонує своє непорочне серце як засіб, дарований Божим провидінням на останні часи. І так, перша частина відносилася до життя кожної людини. І Марія представляє в ціль людини небо, але якраз в третій таємниці вона немовби буде зі шоку. Це є візія пекла. І щоб людей обудити. Сестра Луція підкреслювала цей основний сенс Фатіми. Моя місія не є в оголошенні світу матеріальної кари, яка певністю надійде, якщо люди не будуть молитися і покутувати. Ні. Моя місія вказати на небезпеку втрати душ навіки, якщо люди вперто будуть тривати в гріхах. Це вона говорила 26 грудня 1957 року.
Отже, це є для нас перша частина, це відноситься до кожної особисто людини, щоб вона берегла свою душу, старалася жити в ласці Божій, щоб вона боролася і не перебувала в стані смертельного гріха, щоб вона старалася користати загальних засобів, які в церкві, а також, щоб якраз це помогти людині встати з гріха, Марія дає своє непорочне серце. Саме через своє непорочне серце вона немов би промовляє, вона поможе зірвати з гріхом, вона поможе освятити нашу душу. А саме як це маємо використовувати? Через набожність, винагороджуючи святих причасть в перші суботи місяця, через постійне їх практикування. Так Марія просила такими періодами 5 неустанно без перерви субот місяця. Навіть пізніше Луція питалася Ісуса Христа, чи можна, коли з поважної причини хтось не може бути в суботу, чи може інший день. І Христос дозволив в неділю після першої суботи, коли люди мають поважні причини, наприклад, є праця на роботі, коли людина не може прийти до церкви, чи хвороба. І для нас це є дуже важливо, адже щомісяця людина очищує свою душу, і регулярність очищення своєї душі, вона виробляє людську душу. Це один аспект, а друге, та особливе звернення до її непорочного серця, молитва на вервиці і розваження, яке вона пропонує провадити разом з нею над таємницями вервиці, це все виєднує ласку і спричинює, що людина нахиляється до того релігійного життя внутрішнього з працею над освяченням душі. Тому перша частина таємниці це є до всіх нас відноситься особисто над освяченням нашої душі вона нас застановлює і спасінням на вічність. Друга частина таємниці стосується публічного і політичного життя тут і тепер. Вона дає пересторогу. Це немовби цей апокаліптичний звір з Откровення, який бореться проти невісти, тобто проти Матері Божої, проти її дітей, тобто взагалі вірних церкви. І теперішній час це того звіря можемо назвати в двох видах. Це є комунізм чи наслідки комунізму і масонство. Як то розуміти наслідки? От комунізм ще до сих пір є в Китаї. Найбільше населення в цілому світі. Воно не може практикувати релігію, там державна релігія. Це було за Радянського Союзу. В Росії, наприклад, є такі наслідки комунізму, де релігія служить політичним намірам, церква служить політичним намірам, що можна вбивати, в моральне зло робити. Це бачимо з сьогоднішньої війни. Це от наслідки того атеїстичного. Навіть перебуваючи на сході України, переїжджаючи через центральну Україну, схід, ми, священники, бачили брак того духовного відродження нашої України, навіть після більше 30 років незалежності, брак покликань, брак духовних осіб і загальному тоді брак навернення людей до Бога, до релігії. Це є теж наслідок комунізму, це після втрата людських душ. З другої сторони, масонство, західний світ, який хитро використовує це, щоб зробити держави світські, щоб вони їх закони не підкорялися законам Божим, 10 заповідям Божим. Навіть в сучасний час доходить до такого абсурду проти природних законів, що є третя стать, окрім жінки і чоловіка, четверта стать. Якщо ти не визнаєш, це вони змушують тебе, навіть карають в'язницею. Це є шок, який не можна було уявити собі ще, наприклад, з 10-20 років тому. Але це є дія диявола. І ліком на це все те публічне Марія пропонує те посвяту непорочному серцю Марії, установлення публічного культу до її непорочного серця. І вона обіцяє навернення в країн, людей, країн і збереження віри в них, в зникнення тих таких течій, які вбивають віру в народі.
І третя частина таємниці, до якої ми підійшли, вона має відношення до збереження правдивої католицької віри.